Вельмишановні пані та панове, дорогі російські колеги, вельмишановне наукове товариство, сьогодні ми розпочинаємо міжнародну керамологічну конференцію симпозіум, присвячений глиняному посуді в культурі харчування народів світу.
Хочеться привітати, побажати наснаги всім, творчих виступів і милуватися природою, отримувати насолодження знаходження саме в Опішному. Подякувати адміністрацію музею заповідника і інституту керамології за те, що вони знаходять якось і сили, і кошти, і натхнення два рази на рік робити потужні міжнародні симпозіуми, і ще симпозіум художній, і робити виставки. То дійсно давайте подякуємо колективу і побажаємо їм також працювати на майбутнє, щоб були сили, було натхнення. Дякуємо вам і натхнення у роботі симпозіуму.
Огромное спасибо организаторам за то, что этот форум существует, я думаю, будет дальше процветать, и за то, что мы явились соорганизаторами этого мероприятия. Ну а всех поздравляю с началом этого замечательного события. Я думаю, что
Пошивайла тільки в розгорнутішій статті. Я думаю, що Олесь Миколайович часто говорить на наших.
Що ну, дуже плідна така програма, дуже насичена і дуже цікаві всі доповіді, змістовні, наповнені. От, ну, звичайно, трошечки важко вдумуватися, але всі потомлені, я довго не буду забирати вашої уваги. От хочу сказати, що атмосфера в Опішному якась особлива. І в мене асоціації виникають, от, як знаєте, як є така давня намолена церква, і там дуже така хороша аура, що таке спокійна і не хочеться звідти йти. От щось на зразок в мене асоціації з Опішнем, мабуть, тому що тут з давніх давен гончарство розвивалося, і тому тут така атмосфера, що після відвідин вас хочеться працювати, працювати, і це не в мене одної таке бажання. От, так що спасибі вам всім велике, дякую.
Можно еще раз я скажу организаторам вот данного форума за любовь, за уважение, за комфорт, какие они нам здесь как бы оказывали и устраивали. Это первое. Второе. Конечно, хочется вернуться в Опишню еще раз, а может, потом еще раз.